От що ще я міг зробити? Я вимагав скликання е, засідання ер ем бе о, я вимагав зустрічі з президентом, я вніс законопроект про збільшення фінансування армії. Я, зараз я можу про це вперше сказати, я написав закритий лист, який ми не розкриваємо вже півтора роки, з коли-небудь, якщо е, Володимир Олександрович Зеленський захоче, він його оприлюднить, або коли це буде актуально, це зроблю я. Но позиція була, друзі, півроку в нас ще є. Ми зубами вирвали це з чотирнадцятого року для того, щоб побудувати армію. Да, треба було не працювати асфальтоукладчиком, а треба було займатися двома позиціями – оборона і зовнішня політика. Нічого важливішого б не було.